Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите перші нагороди за FUT Champions, дізнаєтеся, як я зіграв, яким складом я грав. Ось побачите дані нагороди, побачите ще пак з інформом гарантованим, який нам дали Electronic Arts у п'ятницю. І також побачите нагороди за SQUAD BATLLES. Будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, щоб це відео просувалося на теренах українського ютубу. Підтримайте минуле відео, якщо ви не бачили, посилання буде в описі на всі відео по новій частині. Якщо хочете, зайдіть або зайдіть на мій канал і там побачите. І підпишіться, будь ласка. Let's go! І так, зібрав я С Б Ч вийшло на гравця команди тижня. Перша, третя команда тижня. Відкриваємо, дивимося, ні на що не розраховуємо. Ну, взагалі ні на що. Подивимося, хто це. Правий захисник, Бельгія. Антверпен. Хто ти? Що ти? вісімдесятий рейтинг. Просто браво! Electronic Arts, ви радуєте мене. Фу. Бредота. Фу. Ні, ладно, цей тіпчик замін, якщо буде виходити, він доволі непоганий. Ні, якщо чесно, він доволі непогано виглядає. Стаміна дев'яносто чотири реально з запасу, якщо він буде виходити замість кого там? Лоренте або Морено, то доволі непогана опція. Перші десять матчів я грав цим складом і завершив п'ять п'ять. Це було фаталіті просто. У мене ще один матч дисконект був е, із, пов'язаний зі світлом. Ось. Далі в мене вийшло на поле е, Роберто Карлос, е, Тьєррі Анрі і Есьєн. Есьєн це просто, ну, машина, просто на статистику не дивіться, просто як він відбирав м'ячі, це просто імба. Я боюсь уявити, скільки він коштує. Давайте зараз навіть глянемо, скільки він коштує. Бо це просто, ну, він своїх грошей коштує. Це, типу, сімсот тисяч, це просто, що він витворяв в полі. Роберто Карлос непоганий, Тьєррі Анрі теж непоганий, але сам більше мені, мене вразив Майкл Єсьєн. Е, Холланд забивав раз через раз, або я не вмію за нього грати, що, скоріше за все, таки є. Ну, таке щось. Депай, я взагалі згорів з нього, взагалі паршивий скот. Я, не, я сподіваюся, що мені щось випаде адекватне і побачимо, що куди можна залінкувати. Кунде зараз улітає після цього, після цієї вікенд-ліги. Він зараз уже прям полетить в мене. Ось. А потім будемо думати, що як лінкувати. Ось придумаємо щось. Можете мені щось накидати і порадити. Ось такі справи. Переходимо до нагород за вікенд-лігу.
Отака хуйня, малята.
Так, нагороди за вікенд-лігу одинадцять сім я зробив. У мене був ще один дисконект, бо у мене виключили світло у своєму телеграм-каналі. Я писав, можете підписатися на даний телеграм-канал. Тож відкриваємо ці нагородки і подивимося, що нам зараз випаде.
Так, тут три піка, вісімдесят чотири плюс, пак вісімдесят п'ять плюс, ікс два, п'ятдесят тисяч пак і сто двадцять п'ять тисяч пак. О, і очки зразу на кваліфікацію В Л. І о, ікс пі дають за В Л. О, такого не було минулого року. І тридцять тисяч. Так, давайте дивитися, що тут повипадає. Ну, це тупа фіготень, що вони зробили це, бо коли були ці червоні піки, воно якось більше якийсь був шарм той Вікенд Ліги, що ось ти отримуєш спеціальні карточки за Вікенд Лігу. А зараз буде просто рарні гравці, тут зараз буде вісімдесят чотири в кожному піку. Відкриваємо, дивимося. О, мадама. Добрий день. Беремо. Вона ще з єнотиком. І скільки вона коштує? двадцять п'ять тисяч. Блін, треба, може попитати, е, попробувати заграти її. А які в неї позиції? А, не тільки центральний захисник. Добре, непогано. Далі. Е, Рольфо. Непогано. Ну, непогано. Рольфо вихваляють всі, тому я, в мене вже пара нових захисників буде. Кунде вже полетів. І відкриваємо цей пік. О, Педро. Де Брюйне! <laughs> Звичайний Де Брюйне. Да! І скільки ти коштуєш? Ну, топ! Оце топові піки. Боже, але сипа за В Л. Це просто тринда. Добре. Перевідкриваємо паки. Так, у мене тут різні пакетики за всякі завдання. Коротше, тут все в переміжку будемо відкривати. Відкриваємо цей вісімдесят два плюс, рарний гравець. Дивимося, що нам тут випаде. Іспанія, Л В. Хто це? А, це Торес, боже. А я чогось подумав про іншу дівчину. Але нічого, підемо. Їх п'ять пакетиків. Відкриємо цей, це за завдання, за Дарміана. Так, дивимося. Уругвай. Центральний захисник. А, я подумав Арухо. Ну, це було близько. Куатес. А, все дублікати. Гідрон, батон. Так, відкриваємо цей пак. Два рарних гравця. Це я зібрав, якраз ви бачили, дублікати у мене були. Хто це? М, непогано. Шоу. Коротше, дублікати мене був Куатес і Інсіні, і от зібрав, і от випала гравчиня Манчестер Сіті. Непогано, рейтинг, фодер. Прекрасно. Ого. Нічого собі пейс. Так, давайте відкриємо спочатку, напевно, рарний пакетик. Рарний пакетик за п'ятдесят тисяч пак. Дивимося. Португалія. Це М. Це Бернардо Сілва. вісімдесят восьмий. І до... І ще хто? Ренард. Ай-яй-яй, я таки думав, може там щось таке цікавеньке. Ні, Ренард теж непогано, непогано. Такий подвійний walkout.
Ну, нічого цікавого і немає. Так, відкриваємо оцей пак за сто двадцять п'ять тисяч. Дивимося. Шотландія. Це Ендрю Робертсон, можна навіть далі не показувати. А ще хто там? Мені здається, це був подвійний walkout. Чи мені здалося? Ні, мені здалося. Добре, Ендрю Робертсон, вісімдесят шостий рейтинг. Ну, непогано. А що під ним? Може, щось є під ним цікаве, дорогеньке. Алаба! Він коштує грошей, я от зливати буду зараз. О, Тіму Вернер, щось коштуєш? Та ні, нічого не коштує. Так. Так, відкриваємо цей пак вісімдесят п'ять плюс ікс два, дивимося. Це ел е, це Ауар. Ні, центральний захисник. Хто це? А, Ренард. І Ауар. Ну, я вгадав. Ну, непогано. Ренард опять випала мені. Ну, непогано, дійсно. О, це можна продавати! Ні, я його залишу, вісімдесят шостий рейтинг. Вона підніметься карточка, так що я впевнений в цьому. І Ренард продається. О, непогано. Ще одна Ренард. І вісімдесят три плюс десять гравців, це за дев'ятнадцятий рівень нагород. Дивимося. Сподіваємося на щось хороше. Іспанія. Центральний півзахисник. Ого, це не щось хороше. Це щось погане. Йоп. Ай, боже, посміховисько, а не граця. Боже, ну це жах. Що вони мені дали? Дай Бог їм здоров'я цій компанії. Ні, ладно, Дебрюйне дали мені, Рольфу дали там, центральну захисницю з Барселони дали, е, нормальні паки дали. Що я буду жалітися? Нормальний дроп. Ви ще в цьому відео побачите нагороди за Squad Battles, і мені дали за двадцять другий рівень, здається, отакий пакетик вісімдесят два плюс ікс два. Відкриваємо і подивимося, що нам тут випаде. Німеччина, ел ем, Вольфсбург, це якась баришня, сто відсотків. Ну, Селнер. Що тут забула, не знаю. І Опенда, о! А. Я очікував, що він більше буде коштувати. Так, ну давайте відкриємо цей Premium Gold Players Pack. Дивимося, може нам пощастить зараз. Голландія, центральний захисник. Я повірив, я чесно скажу, я повірив, що це Virgil van Dijk, бо я не розпізнаю ці волкаути, але це Ботман. Відкриваємо цей мегапак, дивимося.
Хто це? Хорватія. Голкіпер це Лівакович. У-у-у, супер. Ось такі нагороди за FUT Champions, за Squad Battles. В черговий раз мені пощастило, я вважаю. Хороші, дуже хороші нагороди. З інформом, ну, я не бачив кращого інформа. Якщо ви бачили або вам, або вашому знайомому, або ви десь бачили на теренах Ютубу, Тіктоку, Інстаграма якийсь супер інформ такий, що випав, напишіть в коментарях, мені буде цікаво послухати дану історію. Ще раз, будь ласка, підпишіться на цей ютуб канал, ліпіть вподобайку і до нових зустрічей. Bye-bye!